Що там за дверима, як кажеш, бувай? Я буду, не був, та мовчить старий плай. В наступному вересні градом нехай. Я знаю, що знов буде осінь. Куди заведе ще не пройдений шлях, чи вдосталь прочан пам'ятає земля, хто слідом життя собі день вистеляв, не просячи милості й досі? А скільки доріг загубилось в млі, що знову ледь-ледь, а раніше могли, і я б розповів тобі де й коли, якби там не стало ще гірше. Усьому під сонцем відміряний строк. Я знаю, ти перша натиснеш курок. Так впертість старанно тримала мій крок, лишив тільки спогади й вірші. Побачимось знов уві сні, наяву, почуєш мене, якщо я позову. Дійду, добіжу, долечу, допливу, та долі не здамся без бою. Що там за дверима, як кажеш, бувай? Я буду, не був, та мовчить старий плай. Ну що, тихий суме, час кличе, вставай, нам знову йти разом з тобою.